Чому колишнім цивільним заручникам Росії складно довести, що вони були в полоні окупантів?
У мене там уші були розрізані, горілкою пекли. Два ребра поламали, плюс синяки там отакі чорні були, спецназ тупо отрабатував удари.
Хто і як допомагає звільненим бранцям?
Зараз в державі немає такої можливості охопити всіх. Ну, для того, слава Богу, ми вчасно з'явилися, будемо допомагати один одному.
Та що треба змінити на рівні держави для ефективної реабілітації?
Проблема зараз полягає в тому, що реабілітаційної програми немає.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. У Запоріжжі наприкінці серпня запрацював центр для реабілітації людей, які пережили полон. Співробітники установи планують надавати колишнім бранцям психологічну та юридичну допомогу. А заснували його люди, які теж пройшли незаконне ув'язнення і тортури. Журналістка проєкту «Новини Приазов'я» Валерія Константинова побувала в центрі реабілітації та дізналася історії його пацієнтів і засновників. Скільки людей вже звернулися по допомогу та як на державному рівні вирішується питання реабілітації, дивіться сьогодні в програмі.
Мене з першого дня забрали. Поки вони зброю шукали, я в підвалі був. Ну, тобто катування по 10 разів на день.
Артем з категорії людей, які в окупації першими наражалися на небезпеку. Він колишній військовий, служив у 25-й бригаді десантно-штурмових військ. У 2021 році його контракт закінчився. Артем працював у місті Токмак Запорізької області, прокладав інтернет-кабелі. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії записався в тероборону. Проте, розповідає він, зрозумів, що сили надто нерівні.
Маленькими групами були. Нас розподілили маленькими групами, хто з якого району. І от коли окупація, ну, коли вони проходили тяжелою технікою, 500 єдиниць техніки тяжелої проходило. Ну, ми так групою вирішили, що ми не будемо вступати ні в який бой, тому що, ну, з РПГ-7 і з автоматом Калашникова, то есть, ну, не було смисла просто. Так, то там постріляли, понятно, з гранатомета там БТР-1 бахнули, він як стояв, стріляв, так він і стояв, стріляв. Ну, остальні ребята теж там чуть-чуть підкусали їх. Ну, а все одно вони прорвались, тому що на той момент у нас були тільки автомати РПГ-7. Ну, то есть не було у нас ні тяжелої техніки, один БТР, і то старенький, то есть, ну, і ніхто на ньому не мог ще їздити.
Артем не встиг виїхати з окупації, залишився вдома. Пригадує, що затримували його на очах всієї родини, співробітники кількох російських силових структур – ФСБ та контррозвідки.
Дружина була на сьомому місяці вагітна.
І, ну, був вдома, звісно. Ну, на той момент, коли вони приїхали мене забирати, моя рядом рідна бабушка по батьковій лінії живе. І я в неї якраз був. Мене од неї якраз забрали. Ну, тобто це там через один дом.
Після затримання колишнього військового одразу почали катувати. Знущалися і через те, що служив десантником, і через те, що є українцем, каже Артем. Окупанти намагалися вибити в нього зізнання у вбивствах цивільних.
Хотіли повісити на мене ці 7 трупів і так далі. Ну, потім, як <clears throat> оказалось, вони розібралися і знайшли виновного, забрали його теж на підвал, дальнішу судьбу вроді би як убили.
Де вас саме на підвалі утримували, в Пологах чи кудись?
Так, місто Пологи, ПЧ-15, ремонтна служба ЖД путей. Там у них підвал такий матьорий. І тримали. 7 суток тримали пристебнутим в холодній комнаті. Ну, то есть уже був челюсть поломана в мене изначально, вони мені поламали з двох сторон. Два уха, ну, одне надрізали, друге хотіли повністю відрізати. Ну, що то я не знаю, щось їх остановило. Ну, нож так, штик ножом там краєм. Горілками спекли руку, там, на ноги від резинки від штанів. Ну і так, само собою, два ребра поламали, плюс синяки там отакі чорні були спецназ, тупо отрабатував удари.
Російські військові тримали Артема в заручниках 10 днів і потім відпустили, бо вирішили, що він невдовзі помре.
Принесли кошелек з паспортом, він каже, все, іди, ти здохнеш від зараження крові. Ну, у мене шия була від челюсті така фіолетова напухша, я не мог не спав взагалі нічого ці 10 суток. Ну, 2 часа ночі, от тільки вечір там починається, ну це я так уже понімав, на стіни хочеться лізти. Ну, днем ще якось мог передрімати там якісь 20-30 минут, поки місь там чи ніхто не зайде, чи сам не кинувся.
Поки Артем був у підвалі, співробітники ФСБ обшукували його дім. Дружина розповідала йому, що окупанти приставляли до її живота автомат і запитували, де зброя. Бранцю в цей момент погрожували, що його дитина не народиться. За 25 днів після звільнення Артем зміг виїхати з окупації.
Між Токмаком і Василівкою остановили ДНРовці, ну, то есть блокпост посереді поля. Прийшлось заплатити 1500 гривень, щоб приїхати далі, тому що і ногу хотів прострелити, там десь якусь царапину побачив, а то, що в мене там уші були розрізані, горілкою пекли, то есть це їх не волновало. Їх волновала ось маленька царапина в дитинстві, колись кіт поцарапав. Ну, то есть доколебався, що ти там автомат держав і так далі. Ну, то там чуть-чуть по этот. Ну, а так, в принципі, ні. Питали на некоторих блокпостах, що з вами, що з ушами. Ну, у мене була така версія з першого блокпоста, мені знайомий підсказав. Напився, ФСБшники забрали, закодірували в підвалі.
Ну, вони всі так якось зі сміхом относились, типу, а, ну що, помогло? І помогло. Більш пить не буду. Сам в душі думали, що тварі ви прийшли на нашу землю і командуєте тут. Ну, то есть ми всю жизнь там прожили.
Коли виїхав до Запоріжжя, Артем 1,5 місяці не виходив з квартири. Після полону боявся контактів з людьми. Завдяки місцевим активістам чоловік отримав допомогу, у тому числі гроші від закордонних донорів. Коли трохи адаптувався, колишній бранець замислився, як можна підтримувати інших жертв полону і тортур.
І узнав, що є теж такі ребята, якщо чесно, ну, до цього з гражданськими балакаєш, розказуєш їм, ну, вони цього не розуміють і не поймуть. Ну, некоторі не поймуть. А тут ми можемо зібратись, там, пошутити. Ну, то есть, на теми, на які хочемо. Хочемо за полон розказати, ви прийдемо, вискажемося тут. Ну, то есть, десь не в лівому окруженні.
У Запоріжжі Артем познайомився з однодумцем, теж колишнім бранцем окупантів Євгеном Шевченком. На початку повномасштабного вторгнення Росії Євген жив у Василівському районі, мав ферму. Залишитися в рідному селі було його свідомим рішенням.
Перше, ніхто не думав, що так сразу буде окупація, бо так склалося, що всі органи місцевої влади, більшість виїхали, і поліція, і СБУ. То треба було якось організовувати і гуманітарні питання. І, ну, так як я був в селі депутатом декілька созивів, я вже був трошки до людей ближче, і душа боліла не тільки за свою родину, а за своє село. То прийшлось попрацювати трошки.
Окупанти затримували Євгена двічі, тримали, зокрема, на території райвідділку в окупованій Михайлівці.
Перший раз щось близько 4 діб, а другий раз вже там коло місяця, 30 діб. Саме більше мені досталося в Михайловці. Це постійно тортури током. Зламати більш за все, зламати, щоб видав позиції військових українських. Ну, такі всі моменти. Зламати, щоб або втік, або що і в подальшому я зробив, тому що зрозумів, що третього вже разу не буде. Вже приб'ють.
У полоні чоловік зазнав і сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. На відміну від багатьох жертв, він розповідає про це відкрито.
На початку перших 2 тижні одиночна камера. Перший тиждень я був сам, потім по троє, по четверо. Каналізація не працює, води немає, холодно, ну це березень місяць. Тортури постійні на протязі дня. Потім уже після 2 тижнів тортури вже були після 8 вечора до 4 ранку тривали, ну, по очереді по камерам. Десь в середині мене вже перевели в общу камеру, там було найбільше нас, 17 чоловік, на 4 камерах розраховано. То спали там і по троє, і по четверо на нарах.
Ну і з 8 години оце як починають катувати. Приїжджали спеціальні ФСБ на двох машинах і займалися катуванням. І так били, спочатку прив'язували, потім уже на пол. От я зазнав СНПК, роздягали догола, зв'язували руки стяжками, я рвав. Ну, не із-за того, що сильне, а із-за того, що від болі от мишці так скорочувались, рвав стяжки пластмасові. Потім вони кабелем, коли перемотали, тоді вже я почав втрачати свідомість. Вже прийшов в себе, вже весь був в крові побитий. Так що такі моменти. І до останнього дня електрикою катували.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Євген переконаний, що вижити йому вдалося завдяки мамі.
При етапі з Михайловки на Василівку я попав знову в камеру, де були хлопці, вже давно сиділи, і спілкувалися з охороною, ну, з росіянами. І вони давали можливість поспілкуватися в телефонному режимі там з дружиною. І я, знаючи телефон своєї мами, передав, що я в Василівці, дружина мого побратима, який поруч сидів, подзвонила мамі, в общем, і вона 3 дні мене вималювала, і мене випустили. І вже коли я тільки виїхав о 10-й, я виїхав о 6 ранку на другий день, а о 10-й знову приїхали по мене. В моральному плані, ну, звісно, не вірили, що я вже на свободі. Бо в машину мене декілька разів садили, забирали і носаками назад в камеру забусували. Ну, в общем, крепко так зламали психіку. Я зрозумів, що третього не буде шансу у мене зберегти життя. І я вирішив виїхати в Запоріжжя. Тоді ще не було блокпостів у нас в селі, тільки-тільки почали будуватися. І я там, ну, так як місцевий, знаю шляхи, обійшов їх і виїхав через Кам'янське на Запоріжжя.
З якими проблемами стикаються полонені після звільнення, Євген знає на своєму досвіді, тому йому відгукнулася ідея допомагати іншим.
Дуже багато проблем, розумієте, коли ти виїжджаєш з пакетом, вибачте, спідньої білизни і носків, і більш в тебе нічого немає. Плюс здоров'я одібрано, ну, геть зовсім. Я не можу зараз працювати фізично, бо дуже багато питань по здоров'ю. Тому і виникло таке бажання допомагати і в юридичних питаннях при оформленні документів хлопцям, щоб допомогти, і реабілітація в медичних закладах. Це все потрібно, бо зараз в державі немає такої можливості охопити всіх, ну, Під крило взяти, бо, самі розумієте, війна, дуже багато сфер, куди потрібні фінанси. І фінанси, і увага. Ну, для того, слава Богу, ми вчасно з'явилися, будемо допомагати один одному.
Ігор Котелянець занурився у проблему цивільних заручників, оскільки з 2016 до 2019 років у полоні окупантів перебував його брат, громадський активіст з Енергодару Євген Панов. Ігор Котелянець заснував громадську організацію «Об'єднання родичів політв'язнів Кремля». Пояснює, що найтяжче отримати допомогу тим, хто, як Євген і Артем, виїжджали з окупації самостійно.
Люди, які звільняються самостійно, вони позбавлені всього. Навіть коли вони заїжджають в Україну і вони звертаються до офіційних органів, їм дуже часто не вдається довести, що вони справді утримувалися, і, відповідно, вони не можуть отримати ніяку допомогу.
Євген, Артем та їхні однодумці 30 серпня відкрили в Запоріжжі реабілітаційний центр для колишніх полонених. Засновники співпрацюють з кількома громадськими організаціями, які координують їхню роботу. Планують охопити кілька напрямків.
У нас тут є банер, ми на ньому вказали всі напрямки нашої роботи, я її вам перечислю. Це допомога рівний рівному, допомога цивільнополоненим та їх родинам. Обов'язково аспект ми надаємо, щоб обов'язково для родини, бо не тільки сама особа пострадавша, яка була в полоні, а родина також і переживала, там і певні стреси мала. Ну, в общем, це найголовніше, іменно, що на родину включаємо. Також реабілітація, адаптація, реінтеграція, психологічна допомога, ментальне оздоровлення. Як ви бачите, в нас тут інтерактивна дошка, Sony PlayStation, тобто у нас хлопці можуть приходити мимо того, що спілкуватися, ще погратися. Там далі спортзал, ми вам екскурсію проведемо. Поки що небагато тренажерів, ну, в майбутньому планується трошки розширитися все.
Керівник громадської організації «Об'єднання родичів політв'язнів Кремля» Ігор Котелянець наголошує, що питання реабілітації цивільних заручників має вирішуватися на державному рівні. Пояснює, що з проблемами стикаються навіть ті, кого звільняли за участі української держави під час обмінів.
Не існує на сьогоднішній день, навіть для тих, хто звільнився за обміном, ніякого порядку, ну, от, який регламентує, що після звільнення як має виглядати їх реабілітація. По факту існує порядок, по якому їх забирають після звільнення в медичні заклади, там МОЗ вирішує, що це за медичні заклади. Ці медичні заклади проводять діагностику. По факту, якщо так дуже узагальнити і спростити все, що написано в порядку, то їх завдання провести діагностику, вивести з якихось там ургентних станів.
Тобто, якщо людина перебуває між життям і смертю, лікарі допомагають стабілізувати стан, але подальше лікування лягає на плечі колишніх бранців.
Все, що людині діагностували, Все, що завгодно може бути, наслідки катувань можуть бути, да, там, з внутрішніми органами, проблеми, якісь хронічні захворювання, загострення. Це вже їх проблеми, з зубами великі проблеми. Да, там, хто робив зуби, там, з політв'язнів, хто звільнявся, то там більше 200 тисяч тільки на зуби треба було грошей, щоб їх вставити, бо їх повибивали, ці зуби. Проблема зараз полягає в тому, що реабілітаційної програми немає. Ми вважаємо, що вона має бути, тобто вона має бути якась певна рамкова і гнучка, тобто яка би в залежності від потреб людини, да, бо в різних станах люди повертаються, яка би гарантувала людині допомогу саме за кошти держави, особливо якщо це лікування якихось захворювань, особливо якщо це онкологія або зуби, да, те щось у всіх є, або ще якісь ускладнення, пов'язані з наслідками катувань, це обов'язково має покривати держава просто відновлення цієї людини.
Новини Приазов'я направили запит до Міністерства розвитку громад і територій щодо принципів державної допомоги звільненим заручникам. Чекаємо на відповідь. Офіс омбудсмена України станом на квітень 2025 року встановив понад 16 тисяч цивільних, які стали жертвами незаконних затримань. Проте, переконаний Ігор Котелянець, насправді рахунок іде на десятки тисяч. Зокрема й тому, що не всі після звільнення повертаються на підконтрольну частину України, бо залишаються за кордоном. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.